Що спостерігали ви за собою під час сильного потрясіння? Реакція нашого тіла на сильний стрес може бути різноманітною. Наприклад, рухове збудження та нервове тремтіння. Рухове збудження виглядає як повна розгубленість, паніка, хаотичність рухів, коли ти не сприймаєш інформацію від оточуючих, бо просто не чуєш її. Нервове тремтіння може виникати як окремо після сильного стресової реакції, так і бути наслідком рухового збудження. Якщо не надати вчасно допомогу, це призведе до небезпечних наслідків. Через неспроможність контролювати свої рухи і фактично бути відірваною від реальності, людина може заподіяти шкоду собі та іншим. Що можна зробити при руховому збудженні? Перенаправити активність на будь-яку безпечну: зарядка, миття посуди, прибирання. Руки в тепло, можна потерти долоні. Зосередьтесь на власному серцебитті, знайдіть пульс і почніть рахувати. Не забувайте про дихання. Будь-яка техніка, яка підходить вам для нормалізації. Що можна зробити при нервовому тремтінні? Посилити тремтіння, щоб напруга скоріш вийшла з тіла. Техніка «мокрий пес», в якій ми імітуємо рухи собаки, яка промокла. Можна трусити по черзі кожну кінцівку на рахунок вісім. Права рука, ліва рука, права нога, ліва нога. Будьте уважними до себе та до інших. Поділіться з тим, кому це важливо.